Так, Кароліна мене вже тягне. Ми, коротше, приїхали в- сюди в forum, в Зару. Хочемо купити їй зимову курточку.
Відпусти її, прийде.
Та вона вже летить перша. Ти не знаєш, де Зара. До нас дуже швидко прийшла зима, а в неї тільки така куртка демісезон, ну, осіння. І хочемо їй вибрати щось зимове. Побачили, що є нова колекція в Зарі. І треба подивитися вживу, як вона виглядає. Там є чорна курточка, така якась шоколадна і рожева. У нас розбіжності. Мені подобається шоколадна, Наталі чорна, а Кароліні рожева. Подивимося, як вони виглядають вживу, чи можна їх буде купити, чи ні. Якщо ні, то прийдеться замовляти знову онлайн. Кароліна знала дорогу, вона зразу залетіла. Капець, сьогодні будній день і народу мільйон. Я не знаю. Ми думали вчора їхати в неділю, але думаємо, їдемо сьогодні. Сьогодні понеділок, ми проспали садочок. <laughs> Ось так от. І приїхали, щоб закупитися. Кароліна сама знає, дивись, вона веде. В неї, в неї геолокація дуже сильно розвинута. Може таку? З таким от сміхом. Червона. Свитерики. Кароліні сумка сподобалася. То в вигляді сердечка? Що, привіталася? Це дитинка Зара. <laughs> Привіталася? Дивись, бо зараз рука відпаде. <laughs> Та чесно, тут рука може відпасти. Ей, все хватає. Дивись, які курточки класні, розові, піночки. Що, Кароліна десь полетіла. А, Стіча поба- побачила того. Hello Kitty, капібарчики. Їй сподобалося, бо вона дуже прозора. І з вушками. Так, тут є дуже тоненькі курточки такі. Хоча я би не сказав, що дуже сильно тонші за ту, що ми взяли в Зарі. Снікерси. А оці снікерси я бачу, вони прикольно виглядали з тими бусинками. Клас. Головне, щоб їй то не заважало. Прикольні. Так, тут є Мікі. Ой, а він до комплекту. Мікі Маус тигрячий. Ага, Hello Kitty знайшла. Оцей класний. Hello Kitty. Дивися, це у нас лонслів. І тут такі сердечка прикольні.
Дивись.
Та, тут там ножки, десь голова. Він схований. Тобі сподобалось?
А голова тут.
Ззаду нічого нема. Ззаду наклейка тільки.
Він заліз туди, голова тут.
Та, заховався так. Поклади, де воно там було. Так, є ще такі у нас кеди довжелезні.
Воно мало бути складне.
Ну то складай.
Щоб Кароліна поміряла ці Кросовки на шнурки.
Оці? Оці прикольні. Є ще, дивися, з каштани джинсики. Зі сонечком. А тут сонечко ззаді теж Smile World. Квіточка.
Дивися.
Що, сумочка маленька? Да, я то повішую. З єдинорожком. Вау! Вон є твої курточки. Наталя ще таку зберігала. Типу якийсь баранчик.
Там всередині пише.
Баранчики. А, є ще там різнобарвні.
Там всередині пише Зара.
Зара пише. А ну покажи, де. А, точно Зара пише. Зара, Зара. Отакі.
Поміряєш такі кросовки, Кароліна?
Вони класні. Ще були десь десь з розовими
Не помірю.
Добре.
Вони схожі як хлопчачі.
вставками такі самі. <laughs> Але то дівчачий відділ. Так що ти не вигадуй. Cool days ahead. Flower around me. Ой, ця класна. Friendship is forever.
Просто поміряй, не будемо купляти, добре?
Оці, оце як тобі? Светрик, Каролінка, подивися, лонгслів з сердечками. Прикольний?
Угу.
О, є ще така дубльонка.
Дивись, зимові куртки.
Є зимові баранчики, тут така як мамина. А дивися, а якщо таку дубльоночку тобі приміряти, вони зараз популярні.
Дивися. Дивись.
Киця? Так це ж Габі Долхаус киця.
Зірочка, дивись, бачиш? Зірочка.
Так, а ну, який це розмір?
Зірочка, дивись.
Зірочка Палай. Четвірка, сто четвертий, а це сто десятий. Кароліна ж любить піднивати, бо вона не сильно любить міряти одяг. Але нічого, зараз спробуємо вдягнути цю дубльонку чорну. Надіюсь, їй сподобається, бо вона себе ще не бачила, а це модне і тепле.
А в тебе є цікавість, що це таке?
А в мене є цікавість, та, що це таке? Бо я би собі, чесно, не купив би таке. <laughs> А от дитині, якщо їй зайде і сподобається, можна.
Дитині всяку фігню не Каже, мій прикольно.
Наталя каже, дитині би всяку фігню купив би. А Кароліні сподобалося, воно м'ягеньке і тепле.
Тобі це сподобалось?
І їй, мені здається, йде.
Але я хочу дуже пухнасти.
Дуже пухнасте.
В ньому дуже за... жарко.
Жарко, ану покажися.
Мені дуже жарко зараз в ній.
Ну, бо то зара, і тому зара тобі в ній жарко. Та. А зараз, як вийдемо на вулицю, де холодно, то буде, значить, тепло.
Все, я знімаю.
Тобі як така курточка? Вона навіть не бачила себе в дзеркалі. Хочеш приміряти ще того, що ти показувала?
Де їжак?
Оцю. Яка кишенька в вигляді сердечка? Хоч такі джинсики? Ми джинси теж роздивлялися.
Нікого не чути, тільки нас.
Тільки нас чути.
Давай руки.
Курточку ще одну. А тут бачу прикольні оці от є ведмедики, светрики. Оцей класний, такий кремовий. Оцей червоний теж прикольний. Happy Friends.
Вон, дивися там.
Мілі Мерсі, оце класний колір. І штанішки.
Дивись, воно утеплене сильно.
Ого! Іди подивися, там є дзеркало. Вон там.
Прям.
Вон там прямо. Бачу, Кароліні це більше сподобалось, ніж дубльоночка. Ну що, як тобі?
Берем таку, може?
Прикольно.
Прикольно. Тепло в ній? Чи тепліше було в тій дубльонці чорній?
Але всередині,
Всередині воно м'ягеньке, правда?
всередині воно прикольно, ідеально.
Ідеально. То ми можемо брати цю.
Та це ж не зимово.
Ну і не
Але їй сподобалося, я бачу, що вона така
Бачиш?
дивися, а я ж
прикольна. Що там? А, ще сердечко замочки. Так, є легінси з Hello Kitty. Є тигрові, є такі, як в неї. Кароліна вже змучилася, все. <laughs> Вона теж вон з Hello Kitty-ками. У мене є під них класні легінси тут продаються.
ти маєш не рухати мене.
А тобі, а тобі подобаються які з цих всіх сердечками?
Добре.
Бо тут і тут, тут.
Треба обрати штани. Іди обери. Покажи пальчиком, які тобі найбільше сподобалися.
Ось ці.
Так тут всюди є сердечко.
Ці. І червоні сподобалися. Хоча нам нема під що їх, а під штани хіба? Під, під, ці, під взуття хіба. Так, є от ще від дощовички. Отакі з утепленням. О, тут навіть є патенти. І всередині, всередині нічого нема. Тоненькі. Зелений колір, синій, чорний, уги. Хоча Наталя каже, що їй треба брати якісь оригінальні, бо Назарі їй не сильно ці подобаються. А мені оця курточка ще сподобалася. Вона на флісі, тепленька. Клас. А ну чи є її розмір? сто десятий, сто шістнадцятий є. Це вже останній розмір в Зарі.
Ой, просто купіть.
В дитячому від один до шести років. Далі вона переходить вже в школі на новий рівень. Ну, приміряй. То тато попросив, бо мені вона найбільше сподобалася. Я її навіть зберігав.
Ну, вона, здається, теж не зимова.
Класна курточка.
Ну, встань.
Просто це не сильно зимово, вона демісезон, якщо похолодає.
Дивіться, яка прикольна там.
А ну покажись, як ти виглядаєш круто. Вау. Мені ця курточка сподобалась, а тобі? Так, Кароліні сподобалася оця. А вон тут дзеркало, подивись на себе в дзеркало. Як тобі?
Гарно чи ні?
Таку курточку ми беремо? Ні? Придеться брати якусь іншу курточку. Отаку. І ось є ті Мікі, що ви дивилися на сайті. Мікі Маус. Наталі не сподобалось.
А, а що під низом?
Під низом теж Мікі.
Давай вішачок.
Бачиш? З одного боку Мікі, з другого ручка. Чотири пальці, дай чотири. На, вішачок.
Давай.
П'ять.
Чотири. Коротше, оця курточка на хутрі, що ти кажеш, що вона прикольна, це останній розмір. Ну, оця, мені здається, ще ліпша, сама прикольна. Карина просто запримітила, бо до неї йде аксесуар до тої курточки. На, на, тримай аксесуар. Тоже хутряна сумочка. Ось така от. Іди подивись на себе в дзеркало. Оце взагалі класно. Можна носити тут все, що хочеш. Як маленький ведмедик білий. Чуєш, це така штука, як вона була маленька.
Да?
А ну вдягни її.
Шубка.
Така шубка ведмедика з тими вушками.
Ну, в принципі, можна її таке
Клас!
А, а з
зробити.
Оце класне.
цього шубку роблять?
Ти хотіла би таке?
Шубку? Ти хотіла бути таким ведмедиком? Такий, як хом'ячок маленький такий.
А що роблять шубку?
З штучного хутра.
Це зі штучного хутра. Є ще натуральний з тваринок.
Угу.
Та? Ну добре, давай тоді беремо цю, де міжсезон, а потім як сніг випаде, то ще докупимо і, в принципі, зимову. Добре, що тут є капюшончик. Вона як в шубі. Вона таке м'ягеньке, таке класне.
Мені теж не сподобалося.
Кароліна в захваті від тої курточки. <laughs> Оцю не хотіла, хоча вона мені сподобалася, а ця бомба.
Мені теж це більше сподобалося.
Ну, добре.
Мені
Дівчата люблять шубу.
А оцю сумочку. Сумочка вісімсот двадцять дев'ять.
Сумочку ту не треба.
Мама її забракувала, хоча вона прикольна.
Ну, не буде її носити ніде.
щоб, щоб ми купили шиншилу.
Один відділ. Там можна щось, не знаю, що там носити.
Щоб ми купили шиншилу, то би це.
Вона вже шиншилу хоче.
Знаєш, якщо б ми купили шиншилу,
Де вішак?
Так, Каролінка нарешті погодилася поміряти взуття. Довго й нудно вмовляли. Їй просто сподобалася оця от курточка на тисячу шістсот зараз, здається. тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять і вона остання. Більше таких немає. Все. Останню забираємо. Повезло, що навіть наш розмір. Рідко коли так буває. Оця їй сподобалась спочатку, але там немає капюшона. Ця кольорова. Наталя хоче їй взяти кросівки, хоча вони не думаю, що будуть їй зручні.
Тисне чи ні?
тисну.
Де?
На шнурки вони. Що, вони тиснуть чи добрі?
Чи добре?
Чи треба двадцять сьомий більший?
Та порухай.
Треба порухати. Палець, порухай пальцем.
Вони замалі.
А ну встань, просто встань.
Якщо брати її кросівки на шнурки, треба її знов вчити зав'язувати шнурки, бо вона ще не вміє. А це дуже складно зараз навчити в такому віці.
Короче, я тебе взувати не буду.
Набагато легше на ліпучки.
Все. Будемо купляти, добре, не будемо.
А, е,
Кароліна каже, що їй колір не подобається кросівок.
а я хотіла сказати ще ж.
Все, визивай.
Я хотіла що сказати вам, що, що якщо б ви купили мені цю м'якеньку шубу, то я би, то, то я би хотіла, щоб були ще такі м'якенькі кросовки.
Ну кажи. То ми її купляємо. Ага, ну бач.
Є такі село, тільки
Як ця шуба.
Є такі.
не
Може, уги там якісь такі м'ягенькі.
розбирай вже ті кросівки.
Давай, знімай, якщо не подобаються кросівки, то окей. Якщо б Кароліну ми не брали, а приїхали просто самі, ну не проспали би. То я думаю, ми багато що би взяли без неї, а потім прийшлось би міряти вже вдома, без її участі і вибору. А тут взяли її з собою, вона вже починає вибирати сама. З одного боку, це добре, тому що вона вибирає той одяг, який їй подобається.
Цю шубу.
Ми беремо. Бачите, хочу ту шубку дуже сильно. Що там? Дві кишеньки з сердечками, а ти так здивувалася.
Там дві кишеньки. Там дві кишеньки з сердечком.
Так, і ще взяли отакі от з ведмедиками. Тобі такі теж подобаються чи ні? Це твій розмір?
М.
Вони типу кльош ідуть.
Ну, вони мені не подобаються. Десь.
Ну, подивись на себе в дзеркало, як тобі джинсики. То ті ж ти вибрала із сердечками.
Ззаді?
От, кишеньки, сердечки. Не завеликі на неї?
Ні.
Норм, так?
У мене. А, а скільки на неї?
Тут нема, отак світло не побачиш. Їй обов'язково треба.
Бач, тут навіть є резиночка, на яку можна підтягнути в поясі. Але то ми зараз одягаємо ці з ведмедиками.
Тримай, кажу останній раз свій светр.
Мама там підтягне, щоб вони тримались, щоб зараз не злетіли, як ти будеш йти.
Ті ти міряєш саме найгірші, що я не хочу?
Угу. То виявляється, ті, що тато вибрав з ведмедиками, то тобі не подобається? Але вони диви, які круті. Взагалі прикольні.
Гарні чи ні?
Каже, що ні, і пішла. Але вони класні? Мені сподобались.
Чи не гарні? Подобається чи ні?
Так.
<laughs> Тако сказала, що вони найгірші, але чи подобаються?
Ні, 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 ні.
Та, подобаються. Що, ні? Не на найгірші?
Я запуталась.
Заплуталась. Давай тебе зараз розплутаємо.
Подобається чи ні?
<laughs> О, і ці прикольні. Вони якраз під шубку твою будуть в сам раз. Клас.
Дай я просто прикладу.
На, тримай.
Просто прикладу.
Покажи їй, що під шубку будуть класні штанішки.
Дивись. Просто прикладу. Так. Бачиш?
У мене тепер
Прикольно.
По кольору.
чотири руки.
По кольору підходить. Вони з тебе не злітають?
Хочеш, щоб... Не злітають вони з тебе? Туди не можна йти. Там Гаррі Поттер живе.
Ой-ой.
Там чарівна кімната. Ні, та бачу, їй прикольно. Вони, типу, такі широкі, вільні. Головне, щоб не злетіли.
Чисто десят.
А там є теж підтяжки?
Нема.
На них нема?
Утяжки нема.
Може, з пістолетами, ще якимись рогами, єдинорогами. <laughs> Дивися, є ще такі вишневі. Тобі як?
Може, їй дійсно взяти ті бордові?
Не знаю, бо їй сподобалися бордові. Просто ті світліші підходять під ту шубку, але що шубка? Тобі які більше сподобалися, доць? Оці вишневі чи ті білі? Штани.
Ось ці вишневі.
Ну, просто вона їх зразу обрала, каже, вишневі такі прикольні. Коротше, вирішили. Вирішили і обираємо ту шубку з тими штанами. Все, мішок одягу купили для доці. Ще мама собі щось хоче подивитися. Парасоля така міні? Прозора. О, дивись, які сумочки є класні.
Дивись, це, це для вас двох.
Як для нас двох, а що ми тут будемо носити?
А це для мене. Це для мене.
А ти там хом'ячка будеш носити, та?
Це для мене.
Коротше, в мене дівчата дуже сильно люблять шубки.
Це ще м'якіший. Це ще м'якіший, ніж той.
Ще м'якіше, але то бачиш для мами. А твоя є тут, он вона, є. Переживає, щоб ми її взяли, не залишили. Залишили ми маму там одну, вона каже, вийдіть, подивіться на чоловічу, візьми її з собою, <laughs> щоб вона не заважала. А Наталя хоче собі щось подивитися. Де? Зараз татові щось оберемо прикольне. Може, татові ще якась шуба буде. Я взагалі-то хотів щось на Зарі, але вже не пам'ятаю, що саме. Зараз шукаємо. Жилетки татові ні. Ні? Не. А от є така куртка прикольна. Може таку?
Так.
Що, класна? Така блискуча. Тільки шкода, що вона коротка. Мені треба буде міняти якраз куртку на зиму. Так, називається приміряв. Що? Виглядаю як е, хом'ячок. Ну, мені треба подовжена, бач, мені тут буде все зимно. Кароліні сподобалось, що там два замки. Наталі вона взагалі не сподобалася, а Кароліна каже, другий замок прикольний. А це чия така курточка? М? Як ти думаєш? Хто таку саму курточку має? Навіть <laughs> зараз. Ну, татова. І є ще така от світленька. Я ще раніше хотів і світленьку. Так, одягнув цю світленьку куртку. Наталя каже, що їй ця взагалі сподобалася. Ну, типу, курточка, светр. Мені теж вона сподобалася. Це якраз такий самий розмір, як от той чорний, що я зараз вдітий. <laughs> Дитинці сподобався тато, та? Тобі подобається в цій куртці?
Кароліна хоче, щоб я ходив теж в білому, так як і вона.
А, тільки можна після будинку іграшок зайти е, в цей е, з- та, і поїсти там.
Макдональдс? Добре, йдемо. Коротше, йдемо з Кароліною в будинок іграшок, поки Наталя ще походить по тих своїх дівчачих магазинах, і Страдіваріуси, Ресервед і тому подібне.
А це на якому поверсі Мальдонакс?
А ми йдемо в будинок іграшок купляти, коротше, Лего Формулу один.
А Мальдонакс на останньому поверсі?
Кароліна рот не закривається, їй сподобалося десь їздити, нашопитися.
А, а Мальдонакс на останньому поверсі?
Та на останньому поверсі. Ми мусимо почекати на маму і потім всі разом підемо.
Я Тарілан тут на останньому поверсі.
Бо там круто?
Так.
Добре. Хочеш їхати на ескалаторі чи на ліфті тому прозорому?
На, т- на тому прозорому ліфті.
Ну, пішли на ліфт, побігли.
Дивись, я бачу будинок іграшок, чи це не будинок?
Та? Будинок іграшок розовий на другому поверсі.
Ой-ой, ми їдемо на третій поверх. Дуже високо.
Все, наш будинок іграшок, забігаємо. І тут Кароліна ще щось знайшла, ще щось хоче. А я замітив, що тут є в нас Ван Гог, картина колекційна. Що, будеш запускати? Ну давай. Сподобалось тобі Лего Сіті. Там, дивися, і вертоліт полетів, човен поплив. Вибору Лего просто мільярд. І френзи класні. Мені найбільше подобається оця от хата, але вона настільки дорога. чотирнадцять плюс. Тут складати, напевно, років з десять Кароліна буде до чотирнадцяти. Є хатка Габі Dollhouse, Гаррі Поттери. Тут є Ніндзяго, то що ти дивилася з тими всякими роботами. Дракон, он той дракон такий є величезний. Але тут, бач, вік дев'ять плюс. Тобто дуже довго треба збирати. Тобі затяжко буде. Треба брати, ну, типу, чотири плюс, п'ять плюс. Так, а це відділ принцес barbie. Величезна хата barbie.
Дивись, там дві русалки.
Дві русалки. В Кароліни є якраз русалка і є ще ця в костюмі ведмедика, її любима barbie.
Там дві русалки одинакові. Там дві.
А тут диви якісь класні. Оце на нашу маму похоже. Barbie.
Яка?
Оця сама крайня barbie Наталя.
Ти що?
Така красива. Тільки то, що у нас з коротким волоссям.
Коротке
Вон. Правда на маму похожа?
не похоже, оце більше похоже зразу.
У Кароліни колись був сто один єдиноріг, а тепер є ще сто один монстр. Факти про них. Вау. Крута книжка. Цікаво, що там всередині. Вам теж? Дивлюся, міні-брендси є, навіть Габі міні-брендс. Цікаво, по чому вони? Нема ціни. А от є ціна. п'ятсот гривень кулька.
Ти би які хотіла? Бренси? А, оці Наталі любимі з сумочками. Оця крута сумка.
Офігенно, для barbie тільки так.
Ну так. Чи поки ви тут
Ця лялька і цей улюбленець. Кажу, шкода, що його не можна купити.
бавилися?
Мені сподобався цей
Кажу, он там
Він в наборі є?
улюблений.
комплект.
Так.
Я сфоткала назву, кажу, скажемо потім Миколаю.
Кароліні сподобалася оця Monster High.
Напише.
А вона мені теж подобалася. Це вампір. Тобі вампір сподобався? І що в неї улюбленець? Вампірська киця.
Там є багато Monster High різних.
Та, вони десь тут. А то вона в капелюшку, здається, цьому, та? Класні Monster High. А скільки цей Monster High, що доці сподобався? Перший раз бачу, що в Кароліні ляльки подобаються. Так, і вона в нас... Та-дам! дві двісті. Monster High. А її звати... Невідомо, як звати. А вон Дракулаура.
А давай, що ми поїхали додому Ельзи?
Та, я купив. Знаєш, що я тобі купив?
Що?
То, що ти хотіла. Ось це. Це буде для тебе секрет.
А там що?
А це буде секрет. Тримай.
Клади і чек.
Раз.
Ну, я хочу, щоб тут був
І це не все. Я тобі купив дві. Так що в тебе буде аж два сюрпризи. То, що ти була чемна.
Ти всі передивився?
Та. Я, коротше, передивився всі. <laughs> Знаєш, що саме основне? Я шукав Макларен Мерседес. Його не було в шести пачках. В тій пачці там по дванадцять штук, і ні в одній не було. Я кажу, а що їх, ну, так немає катастрофічно? Вони кажуть, ні, просто що <laughs> перед вами ще були люди, <laughs> прошукали і позабирали всі Мерседеси. Прикинь, вони настільки рідкісні, що я так розумію, що їх купляють, і потім, я так розумію, продають їх, перепродають. Лялька злам... зломана. Аріель, Аріель зламали ножки.
Ми нею всі бавили.
Аріель така класна.
Йдемо мак.
Зразу згадуєш дитинство про русалоньку. Пішли, йдемо їсти в мак. Бачу, Наталі сподобалася Венздей.
Дивись.
Вона класна. І танцює якраз. Кароліна, як той танець, що вона там танцює?
від Ген.
<laughs> Ритма Хендс. А я знайшов ось таку. Я так розумію, це її мама, здається, чи ні? Чи це зовсім інший е...
Це мама п'ять тисяч, а ця три чи чотири.
Дивися, я монстр хай
персонаж? Та, Monster High. Monster High. Ні, це, здається, інший персонаж. Це Monster High Collector.
Я бачу.
Ельвіра. Постійно тішиться тим ліфтом прозорим, бо в нас в будинку не прозорий, а їй то так подобається, бо вона їде, каже, вау, ми піднімаємося, і можна побачити весь краєвид forum.
Куди не йде?
А, тут, бачиш, плитку перекладають? Так, тут закрили, щоб не ходити.
Так, зайшли ми в Мак, вже зробили своє замовлення, дев'яносто п'яте. Так, зараз нам принесуть. Тобі взяли Happy Meal і нова секретна іграшка. Ти будеш в шоці. Там така прикольна... Коротше, я обирав. Просто тебе не було збоку, то тато обирав. Не знаю, чи я вгадав, чи ні, але щось буде. Ми ще зараз дивимося, ходили, ходили так по forum, бродили дуже довго і вже час піджимає, бо треба їхати на підготовку Кароліні. Добре, що уроки ми зробили, зараз перекусимо і ситі поїдемо вже займатися на підготовці своїми справами.
Ми будемо тут їсти.
Точніше, Каролінка. Та, тут будемо їсти і потім їдемо на підготовку зразу. Що там у нас попалося? Ану, ану, скоренько, скоренько, що там у нас попалося? Ті маленькі пальчики, як хом'ячків, давай, давай, розпаковуй. І попалася іграшка. Вау! А це що це за кей-поп?
А ну, якого би ти з тих всіх хотіла хлопчиків?
<laughs> Чи тато вгадав, чи не вгадав? Оцей.
Там такого не було.
Та, там такого не було з розовим.
О, він такий великий.
Та, величезний. Класний?
Сподобався?
Так. Там ще
Він в рожевому.
Він в розовому. Такий от хлопчик. А голова крутиться? І голова крутиться.
голова.
Це мені, знаєш, що нагадує? Е, ці. Гра в кальмара. <laughs> Але це насправді... От, його звати так. Це з кей-поп. Коротше, всякі різні в нас виконавці. Карточка є?
Все, їж.
Вау! Ну, я взяв через те, що він в рожевому. Він мені десь, знаєш, кого нагадує? Де? А кого вам нагадує? М?
Бачиш, де буква М?
Та, там, де буква М на касі, сказати, там, дайте трубочку, будь ласка. Кароліна сама попросила трубочку. Щаслива яка. Добре, є? Йдем?